Днями в Тернополі в Українському домі «Перемога» відбувся благодійний концерт, присвячений Андріївським вечорницям. На першому поверсі гостей свята зустрічали виставки та ярмарок, де пригощали різноманітними смаколиками та презентували унікальні вироби.
Я з дому принесла і сало, огірочки, що там ще є, кукуруза навіть закручена, моя мама закручувала. Все, що є, наші волонтери, отут дівчатка, які тут є, вони все випікають, все роблять власними руками. Тобто тут нічого не куплено в магазині, тут все своє домашнє.
Окрім благодійного ярмарку, концертна зала на другому поверсі повністю заповнена глядачами. На сцені демонстрували справжні старовинні звичаї андріївських вечорниць, а музичну атмосферу доповнювали виступи тернопільського гурту «Бакс Бані» та театру пісні «Оберіг».
Ми починали наш виступ знизу. Чого? Того, що там є виставка різних смаколиків, які жінки з великою любов'ю це все робили для того, щоб народ побачив нашу українську кухню. І це дуже гарно. І ми для них співали, звичайно, про пироги, про вареники і попурі українських народних пісень. Ми їм піднімали настрій.
Усі кошти, зібрані під час благодійного концерту, спрямували на комплектацію медичних аптечок для порятунку життів наших захисників.
Що якраз такі люди, патріоти, найбільше долучаються до волонтерства, до благодійності, і які шанують українські традиції, і які хочуть перемоги, напевно, найбільша мрія багатьох українців. Про суму не думаємо, не мріємо. Потреби є завжди, будемо раді всім пожертвам, які наші благодійники будуть робити. Потреби чомусь в тактичних аптечках, медицині і в багатьох речах для військових чомусь завжди великі, може навіть і більші, ніж колись.
Андрій Довбуш розповідає, що волонтерський штаб «Перемога» потребує фінансової підтримки для доукомплектації медичних аптечок для наших захисників та захисниць. Долучитися до допомоги можете і ви, зробивши донат на рахунки, які оприлюднили благодійники на своїх сторінках у соціальних мережах волонтерів.